Олександр Сушко. Світло. На полотні рожева пастораль. На перший погляд, наче все чудово. Лахмітникові і ганчірки жаль, поетові кожнісінького слова. Зопрілий томик витяг з пелюги, початок звичний. Погибаю, любий, гротескний шарж любовної жаги, від сльозотеч душевних ниють зуби. І я, панове, лірик віршомаз, усе тіп-топ, своя рука владика, комусь потрібен і такий маразм. Чарує взір лубочна ця картина. А муза люто визвірилась, цить, я що, дарма усілася одесну? У літеплі веселка тихо спить, колише вітер штору піднебесну.